І зараз маємо можливість більше дізнатися про напрямок Бахмутський. З нами на зв'язку Юрій Сиротюк, молодший сержант п'ятої окремої штурмової бригади. Мої вітання, пане Юрію.
Вітаю, товариство.
Ви зараз на позиціях чи на ротації? Як?
Ми біля позицій.
Біля позиції. Я зараз поясню, чому запитую, тому що навіть в перервах ми між безпосередньо боями ви проводите важливу громадську і суспільну роботу. Про неї ще поговоримо, але передусім про ситуацію на тій ділянці фронту, де ви.
Йдуть важкі позиційні бої після того, як нам вдалося на флангах сильно потіснити ворога на, на півночі і на півдні Бахмутського напряму, контролюючи, взявши під контроль частину висот, Росія сюди підтягнула свої резерви і намагав, росіяни намагалися цими днями контратакувати, відбити, намагалися відбити ті позиції, які ми зайняли, але безуспішно. Ми і далі поволі, крок за кроком, просуваємося в цьому напрямку. Ініціатива на нашому боці. Ну і ворог несе значні втрати, хоча, чесно кажучи, просування – це більш складна робота, ніж захист, тому що мусимо постійно йти вперед, ворог все мінує, готує засідки.
Угу.
Тут дуже складний рельєф, горбаки, яри, посадки, ліси. Ворог дуже боїться втратити Кліщіївку і все понад каналом Сіверський Дінець, Донба, Донецьк. Тому зараз такі запеклі бої тривають на нашому напрямку.
Ви можете якось охарактеризувати дії окупантів? Вони, ну, їхня тактика, їхня поведінка, вона якось змінилася? Ну, після того, як, принаймні, за повідомленнями, певна ротація відбулася, П В К «Вагнер» е, змінився кадровими російськими військовими. Е, чи, в принципі, оті спроби е, атак, вони десь такі самі, як і раніше?
Це не такі атаки, які були раніше. Вагнер, Вагнери йшли вперед під загрозою бути розстріляними своїми ж у спину, тому вони, їхні, їм треба було добігти і за трупами своїх солдатів сховатися. Це єдиний шанс був вижити. Зараз тут кадрові російські військові, які прийшли на позиції, всипані тілами їхніх попередників, які розкладаються, смердять, їх ніхто не забирає. І тому ми розуміємо, який бойовий дух в російської армії, яка бачить на призволяще кинуті трупи своїх солдатів, які лягли тут горами і нічого не здобули. Ми це чуємо по радіоперехватах, ми чуємо, що частина з них відмовляється йти в бій.
Угу.
Тобто настрій в них не дуже, але сюди підтягнули офіцерів, які намагаються їх мотивувати, які намагаються там погрозами, примусом їх гнати на позиції. Тобто ми бачимо, що навіть ідучи в атаку, вони не роблять це з великим завзяттям. Вони це роблять так, На, ну, щоб, щоб було видно, що ніби вони щось роблять. І, сам, і саме з цієї причини їм нічого, жодна їхня контратака не була успішною.
Пане Юрію, тут Нью-Йорк Таймс вкотре нагадує, тому що ми не один раз вже чули оці анонси майбутньої ще однієї хвилі мобілізації на Росії. Цього разу Нью-Йорк Таймс пише про те, що після успішного наступу Збройних сил, контрнаступу Збройних сил України Путін може почати масштабну мобілізацію. Які ви бачите перспективи цієї можливої мобілізації вже після тої першої хвилі і всього того, що сталося з першою хвилею?
Росія не припиняє проводити приховану мобілізацію. Вони набирають в різні Ч В К, намагаються укладати контракти. Тобто вони потрошки поповнюють особовий склад, який дуже сильно вибитий. Якщо вони вдадуться до загальної мобілізації, це не просто потрібно солдата призвати і забрати в армію, знайти його. Його треба одягнути, навчити, дати йому відповідне озброєння, якимось чином мотивувати. Уявіть собі, які настрої будуть в російського суспільства, що виявляється, після року війни в них вже немає армії, і звичайні чоловіки без зброї на танках там п'ятдесятих, шістдесятих років мусять йти у бій. Тому в, якщо навіть і буде широка мобілізація, вона істотно не змінить ситуацію на фронті. Це не війна, де воює орда, де, де тиснуть масою. Це війна, яка потребує високоточних засобів, яка потребує артилерії, броньованої техніки, авіації і добре навченої піхоти. Тут не йдуть в бій сто тисяч на сто тисяч, навіть як було там, мовно кажучи, в Першій світовій війні. Тут все діють, діють малі штурмові групи, максимум до відділення або до взводу, десяток іде у бій, тридцять, п'ятдесят. Це мають бути навчені люди, які вміють долати мінні загородження, розміновувати, вести штурмові дії. Відповідно, масова мобілізація викличе величезну внутрішню напругу в Росії і тільки загострить ситуацію. Якби це була мобілізація на, на, на фоні успіхів на фронті, це ще би якось пройшло.
Угу.
А мобілізація на, фро... на фоні постійних суцільних неуспіхів на фронті може призвести до того, що було в Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Нагадаю, тоді Росія зазнала ряду поразок на фронтах Першої світової війни. В Росії сталася так звана лютнева революція, цар зрікся влади, і зрештою та держава фактично розпалася, на її зміну прийшли большевики. Тому росіяни розуміють, що масова мобілізація для них, російська влада розуміє, для них несе серйозні загрози, тому вони здійснюють приховану мобілізацію через різні Ч В К і так далі. Але ми розуміємо, що Путін знає, що в нього немає кроку назад, і Путін буде робити все, щоб врятувати ситуацію. Інше питання, що він рахує, рухається до цугцвангу, коли будь-який його наступний крок лише буде погіршувати його ситуацію. І, власне, це один з мотивів, чому він проводить цієї масової мобілізації, тому що можуть виникнути серйозні відцентрові рухи.
Угу.
Ми і так бачимо, як вголос між собою сваряться представники російської еліти, хто винен в воєнній поразці в Україні. А так це може перерости на рівень суспільства, бо російське суспільство підтримує війну, російське суспільство мріє знищити Україну, але більша частина російського суспільства не готова, щоб це робилося ціною їхніх дітей і чоловіків.
Угу. Отут якраз, пане Юрію, повернемо, що у перервах між боями, буквальними бойовими діями, ви ще встигаєте вести і інтелектуальні дискусії, бо сьогодні був такий захід, у якому ви брали участь. Називається він «Поневолені народи Росії та саботаж мобілізації». Можете розказати про те, до яких висновків, зрештою, дійшли? Ну і е, як ми можемо допомогти поневоленим народам Росії, щоб якось їх, ну, скажімо так, роздрухати трохи?
Мені дійсно вдалося сьогодні включитися онлайн, взяти участь в заході, який організовував Недержавний аналітичний центр Української студії стратегічних досліджень. Я твердо переконаний, що навіть вихід України на кордони двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року означатиме лише всього лиш закінчення першої російсько-української війни в двадцять першому столітті. Щоб не було другої, ми повинні дозвол-, допомогти поневоленим Росією народам здобути свою незалежність, забезпечити порядок на просторі пост, колишньої постросійської імперії. Тому ми з початку війни ведемо проект «Деколонізація Росії». Ми постійно шукаємо представників поневолених народів, спілкуємося з ними. Якщо Росія їм дарує рабство, несе рабство, то ми пропонуємо їм свободу. За цю свободу доведеться боротися, проливати кров. Але повірте, це набагато краще, ніж ті малі народи приїжджають сюди в Донецькі степи і гинуть тут. І Путін виконує для себе декілька завдань. Він не тільки бореться проти України, але він знищує будь-які можливості спротиву тих націй і народів, які ще в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття мали свою незалежність, були кров'ю заляті, загарбані Росією, і тепер їх на убій женуть, женуть на Україну. Тому, власне кажучи, ми займаємося цією діяльністю давно. Добре, що сьогодні нас підтримала українська держава, були представники Збройних сил України, Інституту стратегічних досліджень, тому що це дуже важливо, щоб після цієї війни ми допомогли, якщо ми боремося за свою свободу, то гасло нашої війни має бути за нашу і вашу свободу. Ми маємо, ми маємо дати можливість іншим поневоленим народам Росії, в тому числі народам Північного Кавказу, в тому числі чеченцям, які з дев'яностого до двохтисячного року героїчно чинили спротив російській окупації і були просто заляті кров'ю, дагестанцям, тим самим бурятам, яких женуть на убій в Україну. Тому ми, якби це вже сьогоднішній круглий стіл, це такий якби короткий підсумок серії заходів, які ми робимо. А що ми сьогодні презентували? Ми робили моніторинг новин російських про війну. Оскільки ми не знаємо точних суспільних настроїв в національних окраїнах Росії, то ми просто моніторили їхні інформаційні ресурси і дивилися на реакцію.
Угу.
Що розповсюджується, що підтримує, чому лайкають, що обговорюють. І ми бачимо, що дуже з неприязню ставляться до так званої мобілізації, немає бажання їхати, вмирати. Всі розуміють, що це чужа війна, всі розуміють, що це війна агресивна, несправедлива. І, відповідно, зараз сприятливий ґрунт і для нас, і для цих народів спробувати поборотися за свою незалежність. Повірте, коли в інший час вони цього не зможуть зробити. Зараз той, той момент, коли ми дійсно можемо допомогти зруйнувати Російську імперію, побудувати природній простір національних держав.
Ну, головне, щоб зрештою дійсно ще б осередки оцих понев... осередки спротиву оцих поневолених народів Росії ще залишалися, з якими можна от працювати у цьому напрямку. Надзвичайно дякую вам, пане Юрію, за включення до нас, до нас в етер, за цю вашу роботу на перспективу, ну і, звісно, за службу і за захист. Юрій Сиротюк, молодший сержант п'ятої окремої штурмової бригади, включався до нас у марафон «Незламна країна», зокрема про напрямок Бахмутський, а також про те, як допомогти російській агресивній імперії нарешті розпастися, а поневоленим нею народам стати вільними. Невеличку паузу робимо, після чого повернемося в марафон вже у наступній годині.